And he says, I wish that I could be like the cool kids. 'Cause
Психологічна реабілітація Hope for Kids розрахована на діток, які постраждали від війни і в них є ознаки ПТСР. Програму розробили фахівці з Західноукраїнського медичного спеціалізованого дитячого центру. Ця програма триватиме 21 день, і насправді наш благодійний фонд вкладає туди дуже багато своїх сил і енергії, і ми хочемо вас познайомити з усім процесом, як відбирається відбір діток, як працює наша команда. Перший етап – це ми отримуємо списки від Міністерства соцполітики, від різних організацій, які працюють з дітками, які рекомендують нам дітей для того, щоб вони пройшли таку 21-денну реабілітацію. Потім у нас йде спілкування з батьками, де ми чітко проговорюємо, які саме є проблеми в дітей, для того, аби розуміти, яку саме програму їм запропонувати.
Наступним етапом реалізації проекту є розроблення програми на 21 день. Це від харчування дітей, вільного часу, роботи з психологами, психіатрами та навіть різних активностей.